Всім добрий вечір! Сьогодні в відео подивимось прикраси із срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби з натуральним камінням виробництва Таїланд. І почнемо ми з каблучки з танзанітами. Висота каблучки двадцять шість міліметрів, вісімнадцять і сім розмір каблучки. Вартість тисяча п'ятсот гривень, тридцять сім доларів. Сережки з танзанітами. Розмір поверхні п'ятнадцять на тринадцять. Загальна вага п'ять з половиною грамів. Англійська застібка. Вартість сережок тисяча триста гривень, тридцять два долари. Кулон з перлинами, гранатами, хризолітом, топазом, аметистом, цитрином та танзанітом. Довжина кулона разом з вушком тридцять шість міліметрів. Зворотній бік. Довжина ланцюжка сорок п'ять сантиметрів. Замочок. Вартість тисячу гривень, двадцять п'ять доларів. Сережки з лондон топазом та сапфірами. Довжина сережки сімнадцять міліметрів. Загальна вага шість грамів. Англійський замочок. Вартість тисяча триста гривень, тридцять два долара. Каблучка з чорними опалами та кубічним цирконієм. Опал чотири на три, вісімнадцятий розмір каблучки, зворотній бік. Вартість тисяча двісті гривень, двадцять дев'ять доларів. Сережки з топазом, чорною шпинелью та кубічним цирконієм. Топаз вісім на п'ять. Довжина сережки двадцять шість міліметрів. Загальна вага чотири грами. Сережки на тоненьку мочку та невисокий прокол.
Вартість тисяча двісті гривень, двадцять дев'ять доларів. Сапфірами. Сапфір сім на п'ять. Довжина кулона разом з вушком сімнадцять міліметрів. Довжина ланцюжка сорок п'ять сантиметрів. Вартість кулону дев'ятсот гривень, двадцять два долари. Дві каблучки з гранатами-родолітами. Гранат шість на чотири. Гранат у каблучці вісімнадцятого розміру більш червоний, у сімнадцятому з половиною розмірі більш рожевий. Вартість каблучки тисяча триста гривень, тридцять два долара. Підвісні сережки з гранатами-родолітами. Довжина п'ятдесят міліметрів. Вага шість цілих три десятих грами. Замочок. Вартість сережок тисяча чотириста п'ятдесят гривень, тридцять п'ять доларів. Всім дякую за перегляд, свої контакти залишаю під відео. Всім гарного вечора, до побачення!